Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна мийка нового покоління. Таку мийку ви ще не бачили від торгової марки REVOLT. Друзі, а також я запрошую вас в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете почитати інсайди з ринку електроінструменту, також побачити усякі різні новинки, отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш телеграм я залишу в описі під відео. Так, давайте подивимося, що це за чудо-мийка. Відразу покажу, що в комплекті йде армований силіконовий шланг. Цей шланг йде на всас, тобто на вхід. Керівництво з експлуатації з різними фільтрами, форсунками. Це я все далі дотошніше вам покажу та розкажу. Піноутворювач або піногенератор, як їх називають. До речі, на піногенераторі є регулювання подачі піни. Ці моменти також будемо тестувати. Подовжувач пістолета. Як бачите, безпосередньо також в комплекті йде шланг високого тиску. Шланг також йде армований, сам пістолет високого тиску. Ну і, звичайно, друзі, ось так виглядає мийка, акумуляторна мийка, дуже схожа на міні-акумуляторний зварювальний апарат. Пробіжимося швидко по характеристикам. Відразу що хочеться відмітити, що REVOLT вказали, що акумуляторна мийка має безщітковий двигун. Також ця мийка працює від універсальних батарей М1 типу Makita, тобто люба макітовська батарея підійде до цієї мийки. Як бачите, працює мийка від 20 вольт, максимальний робочий тиск 70 бар, продуктивність 300 літрів у годину. А рекомендований акумулятор 8 ампер годин. Ну, не знаю, що там REVOLT рекомендує. REVOLT колись рекомендував оприскувачу працювати на 4 амперній батареї, а як виявилося, що на батареї 2 ампер годин безподобно працював оприскувач, тому то я ж дотошний перевірю з вами разом, як мийка працює на батареї 2 ампер годин, також перевірю, як працює на батареї 4 ампер годин, ну і, звичайно, порівняємо, як працює на батареї 8 ампер годин. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто хоче придбати дану мийку в інтернеті і не має можливості потримати її в руках, ну а тим більше нею покористуватись. Бачите, у верхній частині мийки є ручка для транспортування, є вологозахищена кнопка, яка в силіконі, вхід води на різьбу 3/4, і зі зворотньої сторони, як бачите, алюмінієвий вихід води, тобто це вже йде на шланг високого тиску. Також на мийці розташований ось такий порт для акумуляторної батареї. Давайте перевіримо, як сюди стають батареї. Ось це є стала батарея 2 Ампер годин. І давайте перевіримо, чи поміститься батарея на 8 ампер годин на елементах 21700.
Без проблем, як бачите, поміщається навіть сама-сама найбільша батарея. По комплектації, як я вже казав, йде шланг силіконовий, це на вхід 2 метри його, тобто того шлангу достатньо, тому що мийка може працювати як і з бутилки, так і з відра. Ці моменти також ми будемо перевіряти. Так, друзі, а ось високотисковий шланг мене вражає, я думаю, тому що вас вразить. Довжина його, як бачите, 8 метрів, тобто рулетки на 7,5 метрів мені навіть не хватило, щоб його заміряти, і за це реально Револьту жирний лайк. Так, друзі, покажу, яка в комплекті йде форсунка. Як бачите, форсунка ця регулюємо, може робити різний факел, як і широкий, так і вузький. Ці моменти ми також з вами будемо перевіряти. Ось такий фільтр тонкої очистки на вхід і два конектора на вхід, один, щоб затискати шланг, а другий безпосередньо накручується на мийку. Покажу, як виглядає пістолет високого тиску. У нижній частині конектиться шланг високого тиску, клавіша широка і безпосередньо ця клавіша може блокуватися. Дуже зручно одягається подовжувач на шланг. Раз, вставили, провернули, і насадка також вставили, провернули. Ну, або піногенератор також можна вставляти сюди. Раз, провернули і піногенератор. Так, давайте перевіримо, чи піногенератор може безпосередньо вставитись сюди. Так, без проблем. І в пістолет відразу може також вставлятись піногенератор. Як зручно, так і собі ви встановлюєте.
Так. Усім привіт, любі підписники. Сьогодні на Є-каталог ми будемо шукати мийки високого тиску. Температура все вище, значить потрібно більше вологи. Дозвольте нагадати вам про фільтри на Є-каталог. Тут ви можете обрати як найдешевшу, так і найдорожчу мийку, або ж вибрати з відгуків людей. Справа, як ви вже всі знаєте, мій улюблений дотошний фільтр. Думаю, і багатьох з вас також. Та ви обираєте функції, які хочете бачити у своїй мийці. А що нам є-каталог скаже про мийку, яка на огляді? Ви вже знаєте, що робити у фільтрі виробники. І ось ця сама мийка, що з огляду. Так як це найсвіжіша новинка, то наразі ми можемо ознайомитись з її характеристиками або ж порівняти її з іншими мийками, які ми маємо на прикметі. Ось тут ставимо галочку і переходимо в таблиці для порівняння та ознайомлюємося з мийками ближче. Отже, любі друзі, хто втомився мити машини з відер, тоді для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, друзі, давайте попробуємо, як з бутилки тягне дана мийка. Ось я приготував бутилку. Зараз сюди закинемо. А, ні, не закинемо. Прийдеться зняти. До речі, друзі, забув показати, що фільтр розбирається, тобто його можна розібрати і почистити. Тобто попробуємо спочатку без фільтра. Фільтр не влазиться, не поміщається. Ну, фільтр більш для відра якогось. Ну що ж, друзі, давайте увімкнемо, попробуємо, як працює. Пішла закачка. Кіт в шоці. Кіт. Видно, закачує. Коли закачає, автоматично вимикається. Так, давайте попробуємо. Можна регулювати струю. Ну що ж, друзі, як бачите, тут мені на гроші птахи наробили. І давайте попробуємо, чи ця мийка з цим справиться. Без проблем. Друзі, це ми пробували від батареї 8 Ах. Мені цікаво попробувати, чи від батареї 2 Ах буде працювати. Ну, відчутно зразу, що тиск менший і двигун не відкриває всього потенціалу, ну все відчутно. Давайте попробуємо від батареї 4 Ах, як буде. Тобто цю мийку також можна підключати куди-небудь до якого крана, де є подача вода, не обов'язково качати з бутилки. Як ви чуєте, друзі, від батареї 8 Ах вона робить найпотужніше. Так, друзі, давайте зараз попробуємо, як працює з піною. Зараз я її розбавлю. Так, друзі, зараз розбавимо піну. Ну і попробуємо.
До речі, дуже швидко використовує воду, реальна продуктивність. Так, під'єднали піногенератор. Чи так, чи ось так. Кому як зручно. Ось тут є регулятор мінімум-максимум. Я, напевно, спочатку наставлю на мінімум і попробуємо, що з цього вийде, яку піну буде робити.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Так, друзі, закачали.
Hot off the press, brand new news, front page, who is this? All black on, yeah, no, take a guess. I stand out from the rest, no contest. I've been the man, I am him. Only fear God with the fear God I'm in.
Тобто можна регулювати.
Amen, now I'm getting to this money like a paper route kid. Extra, extra, read all about it. Extra, extra.
Дуже мало споживає, рахуйте, грам десь 100, і я вже пів машини запінив, і то я на одному місці дуже довго пінив. І плюс дуже класно, що можна регулювати. Тобто піногенератор працює тут нормально.
I've been the man,
Друзі, мийка так тихо працює, що навіть кіт заснув, бачите? Тобто мийка навіть не заважає сну кота. Ну що ж, друзі, тепер змиємо.
I just do me, I don't chase trends. First they all hate, then they wanna make friends. Talking about we, that was never in the plan. I don't speak French, but I really like friends. Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Бляха, води може не хватити?
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Ох ти що, піна впала. Бляха. Зараз поки закачає тиск. Пішов.
Ідемо на бруківку. Друзі, ну звичайно, що це не Керхер, там К5 чи К3, але це однозначно краще. Та мийка була, що я перед тим тестував, просто сюди акумулятор вставлявся. Як ви самі бачите, піногенератор працює нормально, і якщо нікуди не спішити, легенько можна машину відмити, адже мийка машини залежить від якості піни або від якості шампуня. Давайте попробуємо помити зараз тут біля гаража зону. Ближче може.
I'ma get that check like I never did before. Yeah, I'ma spend that check like I never did before. Right off in that vet like I never did before. Yeah, I'ma leave it wet like I never did before. I do everything like it's the first time. Told you what it was, I know you heard now.
Бачите, тиску хватає без проблем, щоб помити якусь бруківку, щоб помити біля дому якийсь бетон, без проблем тиску хватає.
About the deals when you don't have a deal. Lying through your teeth so much you thinking that it's real. I cut off the loose end, so now everything is sealed. I dump off a bag and let my baby count the bills.
Круто.
Bada.
Ну що ж, давайте тепер подивимось, що там усередині.
The paint, but the slips got 'em, I can't no lean. Worry
Тамували подих і дивимося, яка ж вона акумуляторна мийка. Ну а якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, адже не кожен день бачиш, як розбирають акумуляторну мийку, і цим ти допоможеш розвитку каналу. Так, друзі, розібрав, і що ми бачимо? Є плата, залита компаундом, є окремий блок для акумуляторної батареї. Двигун тут дійсно безщітковий і безпосередньо сама помпа. Так, розібрав безпосередньо сам насос. Також хочу показати, що всередині все металеве, змазки достатньо. Ось бачите, тут стоять плунжери. І ось цей ексцентрик, який крутиться по черзі, їх піднімає і створює тиск. Так, покажу з цієї сторони, де двигун. На двигуні стоїть ведуща шестерня. Тут відомо, як бачите, все на підшипниках. Є ванна для змазки, тобто змазки тут достатньо, все також герметично. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Як ви побачили, ну реально мийка повноцінна, можна так сказати, можна назвати її мийкою, тому що зі своїми завданнями справляється на 5 з плюсом. Дуже сподобалося, що в неї йде броньований шланг, довжина шланга 8 метрів, мийка самовсасуюча, тобто може тягнути з банки, є фільтр грубої очистки, я думаю, може з якогось озера, з річки навіть тягнути. Дуже сподобалося, що помпа в цієї мийки йде повністю металева і безщітковий двигун. І придертись мені тут, ну, реально немає до чого.
if you're not on my time, then you get curved now.